Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я, Наталія Леонова, вітаю. НАТО бачить ознаки, що Росія просить Китай надати зброю для війни в Україні. Про це під час прес-конференції у Брюсселі повідомив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Щодо китайського мирного плану, Столтенберг сказав, що вирішуватиме саме Україна, які умови є прийнятними для встановлення миру. Зустріч у Москві китайського і російського лідерів Столтенберг назвав частиною процесу, що спостерігається останніми роками, коли Китай і Росія зближуються все більше і більше.
We haven't seen any proof that uh, China is uh, delivering lethal uh, weapons to Russia.
Ми не бачимо доказів постачання зброї Китаєм до Росії, але бачимо ознаки, що такий запит від Росії надійшов до Пекіна і розглядається владою Китаю.
Uh, but we have uh, seen uh, some signs that uh, this has been a request uh, from Russia, and that this is an issue that uh, is, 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 is uh, considered uh, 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 in Beijing by the Chinese authorities.
Наше повідомлення до Китаю полягає в тому, що вони не повинні надавати смертоносну зброю Росії. Це було б підтримкою незаконної війни і тільки продовжило б її та підтримало б незаконне вторгнення Росії.
And therefore, our message has been that China should not provide lethal aid to, uh, to, to Russia.
Це щось, що Китай, звичайно, не повинен робити.
Uh, that would be.
Єнс Столтенберг також привітав план майбутньої розмови між Сі Цзіньпінем і президентом Зеленським. У вівторок президент Зеленський заявив, що Київ передав Пекіну українську формулу миру, запросив Китай до переговорів та чекає від ка ен ер відповіді. Діалог між Києвом і Пекіном раніше підтримав Білий дім. Сі Цзіньпін перебуває в Москві з триденним державним візитом. Сі Цзіньпін став першим лідером іноземної держави, який зустрівся з Путіним після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського президента. США неодноразово закликали Китай використати цей візит для того, щоб натиснути на ер еф почати мирний процес на умовах повного виведення військ з України. Більше про реакцію Вашингтона на візит президента ка ен ер до Москви ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нашої студії прямо зараз. Вітаю, Юлю. Американська адміністрація уважно стежить за цим візитом.
Вітаю, Наталю.
Однією з тем переговорів у Кремлі був мирний план Китаю щодо війни ер еф проти України. Що про цю ініціативу говорить американська адміністрація зараз, Юлю?
Наталю, дуже просто говорять про те, що якщо Китай висуває якусь мирну пропозицію або план мирного врегулювання, то мав би спершу порадитися, власне, із Україною про мир, в який і йдеться. Однак цього, на жаль, поки що не сталося, як і поки що не сталося дзвінка Сі Цзіньпіня до українського президента Володимира Зеленського. Що ж, якщо ми говоримо про взагалі результати цих двох днів зустрічі Сі Цзіньпіня із російським президентом Владимиром, Владимиром Путіним, то сьогодні це активно коментують і в Білому домі, і в Державному департаменті, і вони звернули увагу на кілька деталей, які озвучили президент Росії і лідер Китаю за результатами своїх зустрічей. По-перше, Джон Кірбі звернув увагу на те, у нього запитали журналісти про те, що Китай у своїх заявах називає себе неупередженою стороною у війні Росії проти України, і запитали у Джона Кірбі, чи це так є. Джон Кірбі сказав, що абсолютно ні, Китай є упередженою стороною, Адже Китай не засудив російського вторгнення в Україну. І також говорять про те, що якщо Китай хоче продемонструвати свої здібності як миротворця, то має натиснути на Росію, перш за все, щоб Росія припинила війну і щоб забрала свої війська із України. Інша річ, на яку звернули увагу сьогодні в Державному департаменті, це слова, які підібрали Путін і Сі Цзіньпін, описуючи е, тему України. Вони сказали, що вони, зокрема, поважають статут ООН. І насправді Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, а також Ведант Пател, заступник е, речника Державного департаменту, мають ідею, як Китай і Росія можуть справді продемонструвати, що вони поважають статут ООН.
Юлю, Китай, за словами координатора зі стратегічної комунікації Ради безпеки США Джона Кірбі, поки не виключив можливості постачати Р Ф зброю у її війні в Україні. Як коментує офіційний Вашингтон цю можливість зараз за результатами двох днів переговорів у Москві?
Наталі, спершу повернуся до попереднього питання. Мали б бути коментарі, які ми мали почути. Знову ж таки, і Ведант Пател, і також Джон Кірбі наголосили на тому, що якщо Китай і Росія хочуть показати, що вони поважають статут ООН, то Росія зі свого боку має вивести негайно свої війська із України. І якщо Путін хоче показати, що він поважає статут ООН, він має припинити бомбардування українських міст, українських госпіталів і шкіл. Давай, власне, послухаємо ці коментарі, дуже важливі, а потім повернемося до наступного питання.
On Ukraine, the two sides said that the purposes and principles of the U N Charter must be observed and international law must be respected.
Щодо України, обидві сторони заявили, що цілі та принципи статуту ООН повинні бути дотримані, а міжнародне право має поважатися.
Well, following the U N Charter would mean that Russia withdrawing from the territory of another U N member state uh, it has invaded.
Що ж, дотримання статуту ООН означало б виведення військ Росії з території іншої держави-члена ООН, в яку вона вторглася.
The U N Charter enshrines the principles of respect for the sovereignty and territorial integrity of all countries, including Ukraine.
Статут ООН захищає принципи поваги до суверенітету і територіальної цілісності всіх країн, зокрема України.
And if China wants to play a constructive role in this conflict, then it should press Russia to remove its forces from Ukraine's sovereignty.
І якщо Китай хоче відіграти конструктивну роль у цьому конфлікті, він має натиснути на Росію, аби та забрала свої війська із суверенної території України.
As uh, I have said on a number of, of various interviews, uh, this war could end today if Russia were to choose.
Як я вже неодноразово казав, ця війна може закінчитися сьогодні, якщо Росія вирішить забрати свої війська з України.
Now, they also said, quote, parties, parties call for the cessation of all steps that contribute to escalation of tension and the prolongation of hostilities.
Вони також сказали, цитую, «Сторони закликають припинити усі кроки, які сприяють ескалації напруженості та продовженню бойових дій». Ми згодні.
We agree.
Один спосіб зупинити бойові дії – це вивести російські війська з України, але окрім цього, Путін міг би припинити бомбардувати госпіталі, школи, міг би припинити запускати іранські безпілотники і атакувати цивільну інфраструктуру.
The way to stop the hostilities is to pull Russian troops out of Ukraine. But short of that, Mister Putin could stop bombing hospitals. He could stop bombing schools. He could stop launching Iranian drones into civilian infrastructure. He could stop forcible deportation of young kids, thousands of them, putting them in filtration camps inside other places inside Ukraine, but also inside Russia.
Він міг би зупинити насильницьку депортацію тисяч дітей і розміщення їх у фільтраційних таборах в Україні чи Росії. Він міг би припинити перетворювати міста, як Бахмут, на руїни, на гори каміння.
Uh, he could stop reducing cities like Bakhmut to bricks, to piles of bricks.
Ось шлях зупинити продовження бойових дій.
That is the way to stop the prolongation of hostilities.
Тепер, Наталі, повертаючись до твого питання про те, чи Китай може піти на військову підтримку Росії. І дійсно ми почули в Державному департаменті і в Білому домі, зокрема, знову ж таки від Джона Кірбі, він вважає, що знову ж таки наразі Сполучені Штати не бачать ознак, що Китай абсолютно відмовився від цих планів, але також не бачать ознак, що Китай таки піде на таку допомогу. Тому що, знову ж таки, у Вашингтоні говорять, що не бачать, яким чином це може сприяти інтересам самого Китаю. Сьогодні ж із тих заяв, які ми почули, поки що немає якихось сигналів, що Китай може піти дійсно на потужну підтримку Росії, зокрема на підтримку зброї. Тому що, знову ж таки, китайський лідер наголосив на тому, що Китай хоче бачити свою роль як незалежного спостерігача тут і, можливо, навіть миротворця.
Юлю, поговоримо про інший важливий візит. Сьогодні до Києва прибув прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Як у Вашингтоні оцінюють значення цих переговорів на фоні візиту Сі Цзіньпіна до Москви?
Дуже красномовний, дуже важливий візит, знову ж таки, на противагу тому, що, як кажуть у Вашингтоні, Японія показує, що не лише західні країни підтримують Україну, а є глобальна демократична коаліція, яка вважає, що світ має базуватися на правилах і таким чином підтримується мир у всьому світі. Давайте послухаємо, що сказав Пет Райдер, це речник Пентагону щодо візиту Кішіди сьогодні.
This is again demonstrative of the international community's support for Ukraine, uh, and, and demonstrating that the kinds of activities Russia has taken in terms of invading its peaceful sovereign neighbor is unacceptable.
Це показує, як міжнародна спільнота підтримує Україну і демонструє, що дії, до яких вдається Росія, такі як вторгнення у мирну суверенну сусідню державу, є неприйнятними. І ви також чули, як інші лідери, зокрема міністр оборони Остін, говорили, яке значення має базований на правилах світовий порядок для збереження миру, зокрема і в Індо-Тихоокеанському регіоні.
And so uh, you've heard other leaders, uh, to include Secretary Austin, talk about uh, the, the impact of the international rules-based order on keeping the peace, uh, most notably to include in the Indo-Pacific region.
Тому я вважаю це важливим, і ми будемо і надалі вдячні Японії та іншим державам за їхню підтримку України, коли йдеться про збереження міжнародного порядку, який базується на правилах.
So I, I do think it is uh, significant, um, and we do continue to appreciate, appreciate Japan and other countries' support for Ukraine uh, when it comes to.
Дякую, Юлю, за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку була Юлія Ярмоленко. В Україні сьогодні з візитом перебуває прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда, і він передав запрошення президенту України Володимиру Зеленському взяти участь у саміті країн Групи Семи. До зустрічі, що відбудеться у травні у Хіросімі, Зеленський доєднається в онлайн-форматі. Про це президент України повідомив на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісіда у вівторок, прибув до Києва з неанонсованим візитом. Досі він був єдиним лідером Групи Семи, який не побував в Україні від початку повномасштабної війни. Нагадаю, Японія з самого початку широкомасштабного вторгнення Росії підтримує санкції проти Москви. Токіо також надає Україні велику гуманітарну допомогу. Сьогодні ж Кісіда відвідав місця російських злочинів у Бучі на Київщині.
Світ був вражений, коли рік тому в Бучі було вбито невинних мирних жителів. Я дійсно відчуваю великий гнів через це звірство, відвідавши те саме місце тут.
Kishida is the last G seven leader to visit uh, Ukraine to meet with uh, uh, Zelensky.
Кісіда – останній лідер джі сім, який відвідав Україну. Він висловить свою підтримку українському народу. Його візит дуже вітають, особливо в Японії.
So in that calculation on Japanese side, the uh, timing of the Kishida visit should uh, be
З японської сторони міг бути певний розрахунок, що час візиту Кішіди має відбутися в той самий час або трохи раніше, щоб применшити візит Сі Цзіньпіня до Москви.
at the same time timing or, or quite a little bit earlier, or maybe he, he, he could possibly downplay the Xi, Xi, uh, President Xi's visit to uh, Moscow.
Президент Китаю чітко заявив, що війна між Росією та Україною має закінчитися миром, а прем'єр-міністр Японії також наголосив, що війна в Україні має закінчитися у спосіб, який є кращим для дотримання міжнародних норм, тобто відповідно до міжнародного права.
But uh, uh, those uh, political events uh, came in uh, different and distinct.
Українські військовики завершать тренування на системах «Patriot» у США найближчими днями. Після цього вони вирушать у Європу для фінальних навчань з іншими групами українських військових. А самі американські зенітно-ракетні системи прибудуть в Україну протягом наступних тижнів, заявив посадовець Пентагону. Про це повідомляє журналіст української редакції «Голосу Америки» Остап Яриш, який перебуває на американській військовій базі Форт Сіл у штаті Оклахома. США змінили рішення і тепер надають Україні тридцять один танк М один А один «Абрамс» замість запланованих раніше новіших варіантів М один А два, заявив речник Пентагону Пет Райдер у вівторок. Та додав, що це дозволить США значно пришвидшити терміни доставки та надати цю можливість для України до осені поточного року. Україна отримає сучасні винищувачі та зможе розпочати тренування лише після узгодженого рішення країн НАТО. Таку думку висловив сенатор-демократ Дік Дурбін у ексклюзивному інтерв'ю для «Голосу Америки». Про те, чому затягується визнання Росії державою-спонсоркою тероризму, а також про переслідування російських воєнних злочинців у США, сенатор розповів моїй колезі Катерині Лісуновій.
Ваша законодавча ініціатива дозволяє притягати до відповідальності за воєнні злочини осіб на території Сполучених Штатів, незалежно від того, де ці злочини були скоєні. Ця ініціатива вже пройшла Конгрес і була підписана президентом. Чи можете ви описати, як цей закон працюватиме?
Can you describe how it will work?
Цей закон, по суті, каже наступне: якщо ти воєнний злочинець, не надійся, що ти можеш сховатися у Сполучених Штатах.
Don't believe if you're a war criminal that
Ми притягнемо тебе до відповідальності за твої воєнні злочини, навіть якщо вони не відбулись в Сполучених Штатах або не стосувались американських громадян. Це чітке повідомлення не лише росіянам, які причетні до воєнних злочинів в Україні, але й усьому світу. І, на жаль, ми маємо низку прикладів, коли воєнні злочинці шукали притулку в США і залишались тут роками. До прикладу, ми виявили людину, причетну до воєнних злочинів у боснійському конфлікті, але засудили його за шахрайство з візами, просто тому, що не було відповідного закону, який би переслідував його. Тепер це зміниться. Тепер у нас є відповідний закон.
that's going to change now. We have a law.
Another Topic that everybody's talking about right now is
І ще одна тема, про яку зараз усі говорять, це надання Україні винищувачів. Поки що Байден сказав ні. Якою є ваша позиція у цьому питанні?
no. What are your assessment? What are your thoughts on that position?
Usually there is a reluctance first expressed by the United States.
Зазвичай Сполучені Штати спочатку висловлюють небажання, потім всередині НАТО. Між союзниками обговорюється питання, як далеко ми можемо зайти. А далі йде стратегічне і тактичне планування на військовій основі, що дійсно потрібно на даний момент. І вже коли рішення рухатися вперед приймається всередині НАТО, тоді починається процес навчання українців, щоб вони могли ефективно використовувати надану зброю, а ми могли забезпечувати необхідний резерв боєприпасів, запчастин тощо. Тож це тривалий процес, який, я впевнений, розчаровує українців. Вони хочуть все і сьогодні. І це зрозуміло, тому що на карту поставлені їхні життя. Тож такої реакції варто очікувати. Але результат процесу, який ми сьогодні бачимо, це міцна підтримка Сполучених Штатів і НАТО, а також історичне зобов'язання надавати найсучасніше покоління зброї. Візьмемо, до прикладу, «Хаймарс». Про них говорили довго. Ці реактивні системи залпового вогню дуже точні, дуже смертоносні. І ми повинні були навчити українців користуватися цією зброєю, а потім підготувати їх до бою. Це обернулося великим успіхом. І я радий про це повідомити. Те саме стосується комплексів «Петріот» і так далі. Загалом це довгий список, тому я би не виключав винищувачі еф шістнадцять, але також враховував би поетапний процес нашого мислення щодо того, як це втілити у життя.
So I would not rule out F sixteens, but I would rule in an orderly process of our thinking about how to do this.
А як щодо підготовки українських пілотів? Розмови про це точаться вже давно.
Well, it's a challenge, you know.
Це складно. Українські пілоти навчаються на літаках радянських часів, і вони повинні ознайомитись із еф шістнадцять. Цей літак є смертоносною бойовою машиною. Люди витрачають місяці на навчання, перш ніж приступити до пілотування цих винищувачів. Тож ми хочемо переконатися, що українці будуть безпечно, вправно та ефективно їх використовувати.
And effective in using it.
Let's come back to the February twenty-fourth, two thousand twenty-two.
Повернімося до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Путін у прямому етері оголошує про напад на Україну. Бомбардування починаються по усій території незалежної держави. Якими були ваші думки тоді і якими були прогнози?
What was your thoughts? What was your predictions?
I saw it coming, many did, but there was
Я передбачав, що це станеться, багато хто передбачав, але росіяни і навіть деякі союзники України заперечували повномасштабне вторгнення. Під час закритих брифінгів для членів Конгресу наша розвідка казала, Путін має понад сто п'ятдесят тисяч військових, готових до вторгнення. Ми думаємо, що Київ впаде протягом кількох днів, або в кращому випадку кількох тижнів. Тому ми змирилися із сумними прогнозами. Але цього не сталося. Росіяни вторглися, але українці були готові до цього. Вони мужньо стояли, захищаючи Київ та інші міста.
від яких вони відтіснили росіян. І виявилося, що російської рішучості було недостатньо. Через деякий час стало зрозумілим, що українці вистояли. Водночас я не маю жодних ілюзій щодо російської машини війни. Зараз вони готуються до чергової великої атаки на Україну. Вони мають удвічі більшу кількість військ, ніж рік тому, і вони зміцнюють власну оборону. Отже, ця війна ще далека від вирішення, але один факт не викликає сумнівів: український народ не збирається здаватись. Вони будуть битися на смерть, щоб захистити свою країну.
They're gonna fight to the death to defend their country.
Can you say that Bucha
Чи можете ви сказати, що Буча стала переломним моментом для законодавців у Конгресі?
for, for representatives in Congress?
Yes, because the excavation of these mass graves
Так, розкопки масових могил та ідентифікація тіл, які залишилися, і того, що з ними сталося, це відкрило очі багатьом. Ми часто розмірковуємо в Конгресі про Другу світову війну, Голокост і жахливі військові злочини, які сталися тоді. І ми повторюємо: ніколи знову. Що ж, сьогодні нам кидають виклик Сполученим Штатам і всьому світу. Якщо ви казали ніколи знову про ті події, що ви зараз скажете про Україну? Що скажете про Бучу? Для мене це ставить під сумнів наші заяви. Чи серйозно ми ставимось до своїх слів? Чи збираємось ми відповідати принципам, які заявили? Ось що стоїть під питанням сьогодні.
that you've announced, that's what we're up to now.
At that point, Congress decided to
Разом із першим пакетом військової допомоги Конгрес вирішив також проголосувати і за ленд-ліз для України. З якою метою це було зроблено і яку роль ленд-ліз має зараз?
Well, it, it harkens back to World War Two, when
Тут знову треба повертатися до Другої світової, коли Гітлер із нацистами напали на Європу. Сполучені Штати знали, що це небезпечно, але ми не були впевнені, що хочемо брати пряму участь у війні. Тому президент Франклін Рузвельт запропонував так званий ленд-ліз. Він взяв багато старих літаків та кораблів і відправив їх на допомогу союзникам. Тоді ми були в процесі прийняття рішення, але наша участь розвивалася, і ленд-ліз став частиною цього. Подібним чином, в ситуації з Україною, ленд-ліз був проміжним кроком, але зрештою ми вийшли за рамки цього і тепер надаємо допомогу українцям майже на всіх рівнях. Я підтримую таку допомогу.
to the Ukrainians. I support that uh, assistance.
also there are two legislation uh,
Є два важливих для України законопроекти, які обговорювались протягом року. Це визнання Росії державою-спонсоркою тероризму та визнання дій росіян геноцидом українського народу. Поки ані Конгрес, ані Білий дім не підтримали ці ініціативи. Як ви думаєте, чому?
uh, and, and White House hasn't supported that. Why is it so?
Well, it's a technical explanation, but I'll try to make it very simple.
У мене є технічне пояснення, але я спробую спростити його. Чи вважаю я, що Росія є державою-спонсоркою тероризму? Звичайно, я так вважаю. Ми бачимо докази цьому щодня, коли вони знищують Україну та її невинних людей. Але держава-спонсорка тероризму – це юридичний термін, який несе за собою певні зобов'язання. З точки зору санкцій проти Росії ми мало що можемо зробити додатково. Я хочу зробити все можливе, але у нас залишилося небагато важелів.
На жаль, як тільки ви оголосите державу спонсором тероризму, інші країни світу, які ведуть будь-які справи з Росією, зіткнуться з обмеженням з боку Сполучених Штатів. А деякі країни Європи все ще ведуть мінімальний, але важливий бізнес з Росією, наприклад, у сфері енергетики. Розуміння того, що це визнання потягне за собою покарання для наших союзників по НАТО, створює проблеми. Тому, здавалося би, просте та очевидне визнання є більш складним на ділі.
Clear and simple declaration is more complicated.
In that case, could you say what was the
Які досягнення Сполучених Штатів та Альянсу НАТО за цей рік ви можете назвати? І водночас, що було зроблено не так?
and what uh, you think was uh, have, have been done wrong?
We stopped the advance of the Russians in Ukraine.
Ми зупиняємо просування росіян в Україні. Ми посилили НАТО, щоб допомогти українцям зупинити Путіна. І я вважаю, що Сполучені Штати лідирують у формуванні єдиної позиції у світі, що Путін – бандит і різник, і що йому не можна довіряти.
Putin is a thug and a butcher, and that uh, he cannot be trusted.
Це було інтерв'ю моєї колеги Катерини Ліснової з сенатором-демократом Діком Дурбіним. Розширену версію інтерв'ю читайте на сайті Української служби «Голосу Америки» та дивіться у наших соцмережах. На розмінування України після війни, за оцінками низки експертів, може піти близько десяти років. США та інші країни уже зараз виділяють кошти для вирішення цієї проблеми на звільнених від російських окупантів територіях. Про реальні масштаби проблеми і те, які наслідки вона може мати для всього світу, говорили представники Держдепартаменту та неурядових організацій у Нью-Йорку. Подробиці в сюжеті Ірини Шинкаренко.
Всипані мінами українські поля, на яких раніше збирали врожай, побачили фермери на Харківщині після звільнення регіону від росіян.
After the territory was deoccupied, we saw that in one field alone, we, our uh, workers went through and were able to demine well over hundred individual mines, and with complete safety.
Після деокупації території лише на одному полі наші працівники пройшли та змогли розмінувати понад півтори тисячі окремих мін. Жоден із наших працівників не постраждав, але це дає уявлення лише про одне поле.
В американській компанії Sigma Blazer, яка більше десяти років займається агробізнесом в Україні, тепер не знають, коли зможуть знову засіяти поля після того, як на них господарювали окупанти.
There are thousands of mines, there are craters there, um, and they're simply not in a, in a state that we can work on them, and they would require significant investment before we're able.
Там тисячі мін, там вирви, і вони просто не в тому стані, щоб на них можна було працювати. Вони потребуватимуть значних інвестицій, перш ніж там можна буде розпочати будь-які посіви.
Усипані мінами і нерозірваними боєприпасами українські поля можуть стати проблемою і для решти світу. Один із головних постачальників зерна ще довго не зможе використовувати свої сільськогосподарські угіддя в повному обсязі. У цьому під час своєї поїздки до України особисто переконалася бізнесвумен та активістка зі США Мітці Пердью.
Ukraine is the most heavily Country in the world right now.
Україна зараз найбільш замінована країна світу, і це може вплинути не лише на людей, які може відірвати ногу або які можуть загинути. Це впливає на економіку країни, на світові постачання продовольства. За озвученими підрахунками, десять відсотків сільськогосподарських земель в Україні наразі так сильно заміновані, що на них неможливо вирощувати врожай.
З проблемою мінування Україна стикається від початку бойових дій на Сході у дві тисячі чотирнадцятому році, але зараз вона вийшла на масштабніший рівень. Представники міжнародних організацій називають замінованість одним із найтяжчих наслідків війни. Про це на заході в Асоціації іноземних кореспондентів у Нью-Йорку розповів представник Бюро з військово-політичних питань Держдепартаменту США Майкл Тіре.
So humanitarian demining is one of the pressing, most pressing challenges facing Ukraine at this moment.
Гуманітарне розмінування – одне з найактуальніших завдань перед Україною зараз.
Government of Ukraine estimates one hundred seventy-four thousand square kilometers of its territory.
Наразі, за оцінками української влади, сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів території, тобто майже третина країни, можуть бути вибухонебезпечними.
That's nearly a third of the country may be contaminated with explosive hazards. This is gonna be an issue that Ukraine faces for decades. Uh, we already know that there are several hundred civilian casualties, tragically, from these, in, uh, from these devices in areas liberated from Russia's forces.
Це проблема, з якою Україна буде стикатись десятиліттями. Ми вже знаємо про кількасот жертв серед цивільного населення від цих пристроїв на звільнених територіях від російських військ.
So the U S government has
Уряд США планує виділити за рік понад дев'яносто один мільйон доларів на роботи з розмінування після російської окупації. Частина допомоги, за словами Майкла Тіре, спрямовується на діючі проекти на місцях уже зараз. Її розподіляють між урядовими програмами, громадськими організаціями і підрядниками. Кошти та обладнання для розмінування разом зі США виділяють також інші країни.
The most critical thing for any demining program is your basic supplies.
Найважливіше для будь-якої програми з розмінування – базове оснащення, засоби індивідуального захисту, металошукачі, медичні набори, автомобілі для перевезення команд та машини швидкої допомоги.
So your personal protective equipment, your metal detectors, your trauma kits, the vehicles to carry teams around and the ambulances. This is at the core of a successful demining program.
Ми також підтримуємо операції з механічного розмінування.
We also do support mechanical demining operations.
Це більша саперна техніка, яка підходить для розмінування сільськогосподарських угідь.
So these are the larger demining machines that are
Деякі некомерційні організації, такі як HALO Trust, допомагають із розмінуванням України з дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер усе частіше їм доводиться мати справу не лише з мінами, а й із нерозірваними боєприпасами.
Landmines are traditionally a defensive tool.
Протипіхотні міни традиційно є захисним засобом. Оскільки російські військові в останні місяці пасуть задніх, на жаль, це стає трагічним і смертельним стимулом для них частіше застосовувати наземні міни. Крім того, коли вони намагаються завоювати нові території, такі як Бахмут, їхня тактика – застосовувати велику кількість артилерії, і це має такий же ефект, тому що в землі залишаються снаряди, що не розірвалися, мінометні снаряди та інші предмети, і це має ефект наземного мінування.
That has the same effect as a landmine.
Експерти переконані, вирішувати проблему Україні доведеться спільно з міжнародними, урядовими та громадськими організаціями.
Ірина Шинкаренко, Євген Маслов, Голос Америки.
Віталій Антощук, військовослужбовець української армії, загинув під час російського ракетного удару в Запорізькій області в травні. На Вінниччині у нього залишилася дружина Юлія та шестирічна донька Аліса. Кореспондентка «Голосу Америки» Карла Баб зустрілась з ними у Варшаві, куди вони втекли, рятуючись від війни. З її репортажем знайомить Юрій Мамон.
Якийсь такий незрозумілий зв'язок, і, можна сказати, ми росли один у одного на очах.
Юлія зустріла кохання свого життя, коли вона з майбутнім чоловіком вчилися в школі. Після закінчення інституту Юля та Віталій одружилися. Він пішов служити, вона викладати. А потім з'явилася Аліса.
Він весь період, поки Аліска була у мене в животику, завжди говорив з нею. Він казав, що в неї буде такий розріз очей, як у нього, такі губи. Він вчив її бути спортивною, їздити на велосипеді. В нього не було ніякого іншого, можна сказати так, хобі.
Віталій завжди був захисником маленької Аліси.
Хороший дуже, постійно мене підтримував, обнімав, грався зі мною, навчив битися.
Але їхню сім'ю роз'єднало вторгнення Росії в Україну. Поки Віталій захищав свою країну, Юля та Аліса ховалися в підвалі.
В неї почалися нервові зриви, вона постійно ось так перебирала пальчики. Ми прийняли рішення з чоловіком, що краще все-таки бути у місці, де вона зможе активно жити, так, не боятися і прийти якось до, до ладу.
Це останнє фото, яке вони зробили разом. Юлія втекла з Алісою до Варшави, а у травні тридцятирічний Віталій загинув під час ракетного удару у Запорізькій області. Аліса занадто маленька, щоб усвідомити цю війну. Дівчинка важко переживає втрату батька.
Дитина постійно нервує, вона постійно в стресі, вона дуже сумує за татом. Вона почала малювати малюнки, де тато вже не стоїть поруч, де він уже вище над нами. І коли вона запитала мене, чи, чи він повернеться, то я сказала, що ні. І це було дуже важко.
Юлія та Аліса час від часу навідуються до центру підтримки О О Н для українських родин, влаштованому у Варшаві. Аліса спілкується та грається там з іншими українськими дітьми. Маму з донькою підтримує благодійний фонд «Діти героїв», який допомагає українським дітям, які втратили на війні одного з батьків. Співзасновник фонду Ден Пасько каже, Аліса – одна з тисяч таких дітей.
Зараз у цій ситуації знаходиться від двадцяти до п'ятдесяти тисяч дітей. Станом на сьогодні ми підтримуємо три тисячі вісімдесят вісім дітей у рамках наших програм, і ми додаємо п'ятдесят дітей щодня.
Юлія каже, що війна перетворила їхнє колись світле майбутнє на щось болюче без Віталія.
Ви все ще носите свою обручку?
Так, тому що я ще не готова відпустити.
Юля прагне зберегти у серці Аліси щасливі спогади про батька. Вона сподівається, що незабаром повернеться з донькою на батьківщину, за яку загинув її чоловік. Юрій Мамон, Андрій Гетьман, Карла Баб, Голос Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій за київським часом на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі зможете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.